Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Сьогодні у нас з вами знову розпаковочка. На цей раз того розсадника, про який я трішечки нервувалася, мельсансад. Пам'ятаєте, я вам про це говорила? Що господар не відгукувався, не піднімав слухавку, сайт не працює. Це наш мельсансад. Зараз подивимось, що мені надіслали. Спробую швиденько, щоб вас не затримувати. Дивимось. Інтрига. Сама трішечки нервуюсь, вперше отримую звідси посилку. Так, запакована, бачите, як надійна плівка ззовні. А сама посилочка легенька. Гарно складена. До, до речі, оця доставка вартує сто гривень. Тут у мене, подивіться, будь ласка, повинно бути п'ять саджанців. Так, дивимось на корені. Отак виглядять верхівки саджанців. Так, дивимось корені. Корені тут замотані у плівку. І тут, не знаю, якась тирса. Подивимось зараз. Так, так, так. Так, так, так. О, забула секатор взяти, щоб корні перевірити. Зараз один момент. Дивимось, що тут ми маємо. Угу. Дивіться, які корені. Гарно корені розвинуті. Дивіться, які великі. Бачите? Ось. Тирса волога на них. На них волога тирса просто без, без глини. Так, зараз обрізаю, дивимось, що у нас тут з вершками. Так, ось паганчик трішечки зіпсований, треба обрізати оце чорненьке. Так, подивимось, що тут. А, якщо порівнювати з попередньою розпаковкою, це в мене що, корона, це японочка корона. Ну так, в принципі, саджанець в межах норми. Ось оце відрізати треба, правда, обробити оцей зріз. А так коренева нормально розвинута. Так, далі дивимось.
Так, це у мене Mill All the Floss. Це англійка. Ось також треба ось тут повідрізати сухеньке, а так корінь начебто нічого. Далі дивимося, що це у нас. Так. Помпон Flower Circus. А, такий же саджанець цієї ж троянди я отримала від Долини Роз. Зараз вставлю вам фотографію для порівняння. Приблизно десь в однакові вони. Однакові. Так, дивимось, що тут у нас. Тут у нас дафна, японка дафна. Ось отак, бачите, два паганчика тільки. Ось тут на поверхні. Корені нормальні, нормальні. Треба перевірити на зріз. І ось у мене ще японка Шахерезада. Бачите, відломаний ось паганчик. Також треба відрізати і обробити ось отут місце відлому. Ось отакі п'ять саджанців. Звісно, що якщо порівнювати в цілому із саджанцями із Долини Роз, то вони дещо гірші. Зараз перевіримо зрізи. Перевіримо зрізи корені. Дивимось. А ну-ка. Зрізи, бачите, гарні, біленький зріз. Зараз подивимось вибірково на кожній троянді. Ось бачите, біл-, білий зріз. Дивимось. Ось, біленькі зрізи. Це в межах, а ну-ка, в межах норми. Ось отак. І ось на оці вже обріжу. Ось. Зрізи біленькі. Ну, сподіваюся, що буде все нормально. В принципі, нормальні саджанці, просто нас розбалувала долина роз, мабуть, так можна сказати. Ось отакі саджанці, робіть висновки <laughs> самі. А я вам хотіла ще показати, сьогодні була на базарі, дивіться, придбала каріоптеріс. Бачите, який у нас. Це супутник для троянд. Ось отакий коштує вісімдесят гривень у нас на базарчику. Ось отака розпаковочка з мельсансаду. Зараз замочу її в кореневіні. Е, у, е, купила ще фундазол для замочування. Оброблю ті зрізи, там, де чорненькі пагони, і посаджу правильно. Сподіваюся, що все у мене буде чудово.
Є в мене навіть триходермін для посадки, тобто я сподіваюся, що все в мене буде супер. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Дякую працівникам Мельсансаду за саджанці. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава! До побачення, до нової розпаковки.